Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ, де трон – це не символ влади, а кривавий вівтар, на який приносять у жертву власних синів, де любов матері – це не турбота, а смертельно небезпечна гра в шахи, де кожна фігура – це її дитина. Ми досліджуємо трагічну історію синів Сулеймана Пишного та Роксолани, історію про те, як наймогутніша жінка в історії Османської імперії, намагаючись врятувати своїх дітей, сама перетворила палац на арену для гладіаторських боїв, де переможець отримає все, а переможені – шовковий шнурок на шиї. Це не сімейна драма. Це історія про те, як материнська любов може стати найстрашнішою зброєю, як, захищаючи свою кров, можна пустити кров цілої імперії. Тож, перш ніж ми почнемо, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку, підписатися і написати в коментарях, звідки ви нас дивитеся і котра година. Завжди цікаво бачити, хто до нас приєднується з усього світу. А тепер забудьте про велич, забудьте про казки з щасливим кінцем. Зараз буде лише отрута, шовковий шнурок і дуже, дуже висока ціна за владу. Щоб зрозуміти весь жах ситуації, треба знати одне правило, один закон, що висів над головою кожного османського принца, шехзаде, як дамоклів меч. Це закон Фатіха або закон про братовбивство. Султан Мехмед, другий завойовник, той самий, що взяв Константинополь і поклав край Візантійській імперії, встановив цей закон у тисяча чотириста сімдесят сьомому році. Він був простий і жахливий. Тому з моїх синів, кому Аллах дарує султанат, личить убити своїх братів заради порядку в світі. Це не було божевіллям, це була холодна, розрахована державна політика. Османська імперія вже бачила громадянські війни між братами-претендентами, між царів'я тисяча чотириста другого – тисяча чотириста тринадцятого років, коли сини Баязида першого різали один одного, ледь не знищило державу. Закон Фатіха мав це попередити. Краще швидка, чиста різанина в палаці, ніж роки громадянської війни, яка знекровить імперію. Тепер уявіть собі дитинство синів Роксолани, Мехмеда, Абдуллаха, який помер у дитинстві від віспи, Селіма, Баязида, Джихангіра і їхнього старшого зведеного брата Мустафи, сина Черкешенки Махідевран. Вони росли разом у розкоші гарему Топкапи. Це був не просто дім, це була золота клітка площею в кілька гектарів, лабіринт із триста кімнат, де кожен коридор мав вуха, кожна стіна – очі, а кожна посмішка – подвійне дно. Їхній день починався о п'ятій ранку – молитва, потім – навчання.
Найкращі вчителі імперії викладали їм все – від Корану до математики, від каліграфії до мистецтва війни. Вони вчилися володіти шаблею і луком, писати вірші арабською та перською, розуміти закони шаріату і тонкощі дипломатії. Кожен з них мав знати сім мов. Кожен мав вміти керувати провінцією у шістнадцять років. Але найважливішим уроком був неозвучений – вмій виживати. Бо над усією цією розкішшю, мармуровими фонтанами, шовковими килимами, золотим посудом висіла тінь. Кожен з них знав, коли батько помре, лише один з них залишиться живим, решту чекає шовковий шнурок. Саме шовковий членів династії Османів не можна було вбивати, проливаючи їхню священну кров. Їх душили. Уявіть собі ці дитячі ігри. Мехмед і Селім грають у шахи. Мехмед виграє. Селім усміхається і вітає брата. Але в цій усмішці страх. Якщо Мехмед такий розумний вже зараз, яким він буде через десять років? Чи не варто що зробити? Баязид і Мустафа тренуються з мечами. Мустафа, старший і сильніший, легко перемагає. Баязид падає на землю. Мустафа простягає руку, щоб допомогти йому піднятися. Баязид бере її. Але в його очах невдячність. В його очах розрахунок. Мустафа сильніший. Мустафа небезпечніший. Мустафа має померти першим. А маленький Джихангір, горбатий від народження, дивиться на все це зі свого кутка. Він знає, що ніколи не стане султаном. Його каліцтво – це вирок. Але це також порятунок, він не загроза. Його, можливо, залишать жити, як домашню тваринку, як нагадування про милосердя султана. І в центрі цієї павутини – матері. Роксолана і Махідевран. Дві жінки, які ненавидять одна одну з такою силою, що повітря між ними буквально іскрить. Кожна знає, якщо син іншої стане султаном, її власні діти помруть. Махідевран була першою. Красива черкешенка, мати першого сина, Мустафи. Вона мала все, поки не з'явилася Роксолана. І тоді її світ обвалився. Сулейман забув про неї. Вся його увага, вся любов тепер належали українці. Є історія, яку розповідають турецькі хроністи. Одного разу Махідевран, не витримавши, напала на Роксолану. Била її, дряпала обличчя, рвала волосся. Роксолана не оборонялася, вона просто кричала, так, щоб почув весь палац, щоб почув Сулейман, і він почув. Побачив скривавлене обличчя коханої. Перша Махідевран була вигнана. Навжди, в провінцію, з сином. Роксолана виграла перший раунд. Але це була піррова перемога. Тепер Мустафа ріс далеко від батька, далеко від палацових інтриг. Він ріс чистим, він ріс героєм.
Мустафа був усім, чого імперія хотіла від майбутнього султана – високий, красивий, з орлиним носом і проникливими очима. Він міг цілий день скакати на коні і не втомитися, міг влучити стрілою в око ворогу з сотні кроків, міг декламувати Гафіза на пам'ять і сам писав пристойні вірші. Але найголовніше – його любили. По-справжньому любили. Не боялися, як Сулеймана, а любили. Коли в шістнадцять років його призначили губернатором Маніси, традиційної школи для спадкоємців, яничари влаштували свято. Коли він виїжджав на полювання, селяни виходили подивитися на нього і кричали: «Довгих літ шехзаде Мустафі!» Він був щедрим, роздавав гроші бідним, будував мечеті та лікарні. Він був справедливим, сам розбирав скарги простих людей. Він був хоробрим. Під час походу на Персію в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році він першим кидався в атаку, і саме тому він був приречений. Роксолана бачила все це. Кожен успіх Мустафи був цвяхом у труну її синів. Вона знала, якщо нічого не зробити, Мустафа стане султаном. І тоді вона не могла навіть думати про це. П'ять маленьких трупів, п'ять шовкових шнурків. Ні, цього не станеться. І вона почала свою гру. Але не грубо, не прямолінійно. Роксолана була занадто розумною для цього. Операція «Отрута» – мистецтво повільного вбивства. Перше, що зробила Роксолана, створила мережу. Євнухи-служниці, навіть деякі візири, всі вони були її очима і вухами. Вона знала все, що Мустафа їсть на сніданок, з ким спить, які листи пише, що каже своїм друзям після третьої чаші вина. Потім союз з Рустем Пашею. Це був геніальний хід. Рустем був хорватом, колишнім християнином, який піднявся до рангу великого візиря. Він був розумним, хитрим і абсолютно позбавленим принципів, ідеальний союзник. Роксолана видала за нього свою дочку Міхрімах. Тепер великий візир був її зятем, її людиною. Разом вони почали кампанію, не проти Мустафи особисто, це було б занадто очевидно, проти його репутації. Крапля перша. Чутки про популярність. «Ваша величносте», – казав Рустем Сулейману, – «яничари в Анатолії кричать ім'я Мустафи голосніше, ніж ваше. Вони кажуть, що чекають, коли молодий лев змінить старого». Крапля друга. Фінансові махінації. Раптом виявилося, що в провінції Мустафи є нестачі в казні. Невеликі, пояснювані. Але факт є факт. Документи потрапили до султана. Крапля третя. Релігійне питання. Хтось випадково почув, як Мустафа сказав, що деякі закони шаріату застаріли, що потрібні реформи. Для ортодоксального Сулеймана це було як червона ганчірка для бика.
Крапля четверта. Персидський слід. І ось тут Роксолана з Рустемом перейшли червону лінію. З'явилися листи. Нібито від Мустафи до перського шаха Тахмаспа. У них принц пропонував союз, обіцяв поділити імперію, просив військову допомогу для повалення батька. Історики досі сперечаються про ці листи, більшість вважає їх підробкою. Занадто вже зручно вони з'явилися, занадто ідеально вписувалися в наратив «Мустафа зрадник». Але є й ті, хто вважає, що Мустафа справді міг написати щось подібне, не через зраду, а через відчай. Він бачив, як його повільно знищують. Можливо, він вирішив нанести удар першим. Ми ніколи не дізнаємося правди. Але для Сулеймана це вже не мало значення. Крапля за краплею, день за днем, рік за роком, отрута підозр роз'їдала його довіру до старшого сина. Частина третя. Табір смерті. Остання зустріч батька і сина тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року. Похід на Персію. Величезна османська армія повільно рухається через Анатолію. Сулейману вже п'ятдесят дев'ять років. Поважний вік для того часу. Він хворий, його мучить подагра. Він їде в кареті, а не на коні, як колись. А попереду армії Мустафа, тридцятивісьмирічний, у розквіті сил. Він веде авангард, перша армія обожнює його. Коли він проїжджає повз, яничари кричать: «Слава Шехзаде Мустафі, хай живе наш майбутній султан!» Ці крики, як ножі в серце Сулеймана. Рустем Паша, який їде поруч, випадково зауважує: вони ніби вже зробили свій вибір, ваша величність. І Сулейман приймає рішення. Він посилає Мустафі наказ прибути до султанського шатра в Ерегли для важливої наради. Коли Мустафа отримує наказ, його оточення впадає в паніку. Його найближчий друг, Бейлербей Ахмед Паша, падає на коліна. «Не їдь, мій принце, це пастка. Твоя мачуха і Рустем підготували твою смерть». Мати Мустафи, Махідевран, надсилає терміновий лист. «Сину мій, світло моїх очей, не йди, втікай до Персії, до Криму, кудись, але не йди до батька». Навіть деякі яничари, порушуючи всі правила, приходять до нього вночі. «Господарю, ми готові битися за тебе. Скажи слово, і армія твоя, батько старий і хворий, час діяти». І тут Мустафа робить вибір, який визначить його долю. Він каже: «Я, син султана Сулеймана, я не зрадник. Якщо батько кличе, я піду. Якщо він хоче моєї смерті, я прийму її. Але я не підніму руку на того, хто дав мені життя». Це була або найбільша благородність, або найбільша дурість в історії, можливо, і те, і інше. двадцять першого жовтня тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року. Ранок. Мустафа одягає свій найкращий кафтан, синій, розшитий золотом. Він озброєний, але зброю доведеться залишити при вході, в присутності султана не можна мати зброї.
Він сідає на свого арабського скакуна і їде. Весь табір висипає подивитися. Тридцять тисяч воїнів стоять уздовж його шляху. Мовчки. Це схоже на похоронну процесію, де покійник сам їде на власні похорони. Він спішується біля султанського шатра. Величезний, як палац, з червоного шовку. Охорона Капикулу, особиста гвардія султана, розступається. Він входить. Шатро смерті, останні хвилини принца усередині темно, важкі килими поглинають звуки, пахне амброю і чимось ще страхом. Сулейман сидить на троні в глибині шатра, старий, згорблений, обличчя сховане в тіні. Він не дивиться на сина, не може дивитися. «Батьку», – починає Мустафа. І в цю мить з-за гобеленів виходять сім чоловіків. Босоніжки, німі кати, особиста гвардія султана, величезні, треновані вбивці, яким вирізали язики, щоб вони ніколи не могли розповісти таємниці палацу. Мустафа – досвідчений воїн, він розуміє, що відбувається, він міг би опиратися, він міг би кричати, але він дивиться на батька. Один довгий погляд. У ньому не страх, у ньому жаль, жаль до старого хворого чоловіка, який убиває власного сина через чужі нашіптування. Він не опирається, босоніжки накидають на нього шовковий шнурок. Мустафа падає на коліна, шнурок затягується. Він дивиться на батька востаннє, його губи формують одне слово – чому? Сулейман відвертається. Через три хвилини все скінчено. Армія на межі бунту. Коли тіло Мустафи виносять з шатра, табір вибухає. Яничари ревуть, як поранені звірі. Вони перевертають намети, розбивають все на своєму шляху. «Мустафа! Мустафа!» лунає над степом. Деякі плачуть відкрито, інші точать шаблі. Вони оточують шатер Рустема Паші. «Виходь, собако, ти вбив нашого принца. Виходь і помри, як чоловік». Рустем тремтить усередині, охоронений лише кількома вірними людьми. Він знає, якщо яничари увірвуться, його розірвуть на шматки. Сулейман розуміє, що імперія за крок від громадянської війни. Він робить єдине можливе – жертвує пішаком. Рустема знімають з посади великого візира і відправляють у заслання. Це заспокоює армію. Трохи. Але найстрашніше ще попереду. У той же день страчують сина Мустафи, маленького Мехмеда. Йому лише шість років. Він грається в наметі, коли входять кати. Він думає, що це гра, він сміється. Потім другого сина, чотирирічного Ахмеда. Він кличе батька. Батько не приходить. Наймолодшому, Орхану, лише півроку. Його душать у колисці. Махідевран, мати Мустафи, божеволіє від горя. Її знаходять наступного ранку сивою. За одну ніч її волосся стало білим, як сніг. Вона проживе ще двадцять сім років, але ніколи більше не промовить жодного слова. Тепер, коли Мустафа мертвий, здавалося б, діти Роксолани в безпеці.
Але закон братовбивства нікуди не зник. Тепер вони мають битися між собою. На момент смерті Мустафи з п'яти синів Роксолани залишилося четверо. Мехмед – старший, найулюбленіший, розумний, харизматичний, ідеальний спадкоємець. Сулейман бачить у ньому себе молодого, Селім – рудий, як його називають за спиною, п'яниця, поет, гедоніст. Але хитрий, дуже хитрий. Баязид – вогняний, імпульсивний, хоробрий. Копія діда, на честь якого названий. Джихангір – горбань, калічний, але найдобріший. Він знає, що ніколи не буде султаном. Його каліцтво – вирок і водночас захист. Роксолана тепер грає найскладнішу партію свого життя. Вона має балансувати між синами, не даючи жодному занадто багато влади, але й не принижуючи нікого. Вона як канатохідець над прірвою, і один неправильний крок означає смерть її дітей. Смерть Джихангіра – ціна братньої любові. Несподівано першим помирає той, хто був у найбільшій безпеці – Джихангір. Після страти Мустафи горбатий принц впадає в глибоку депресію. Він любив старшого зведеного брата. Мустафа був єдиним, хто ніколи не глузував з його каліцтва, хто ставився до нього як до рівного. Джихангір їде до Алеппо, де його призначили губернатором, але він не може забути побаченого, не може спати, не може їсти. двадцять третього листопада тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року, через місяць після смерті Мустафи, Джихангіра знаходять мертвим у його кімнаті. Офіційна причина – хвороба. Але всі знають правду. Він не витримав. Деякі кажуть, що він отруївся, інші – що його серце просто розірвалося від горя. Роксолана отримує звістку в Стамбулі. Кажуть, вона кричала три дні. Джихангір був її особливою дитиною, тим, кого вона захищала найбільше, тим, хто ніколи не був загрозою для інших. Тепер залишилося троє. Смерть Мехмеда. Коли доля жартує, тисяча п'ятсот сорок третій рік став фатальним. Мехмед, старший і найулюбленіший син Роксолани та Сулеймана, губернатор Маніси, спадкоємець трону, помирає від віспи. Це не вбивство, це не інтрига, це просто жорстокий жарт долі. Йому лише двадцять два роки. Він готувався стати султаном. Сулейман вже почав передавати йому важливі державні справи. Він був ідеальним поєднанням – розум батька, хитрість матері, але без їхньої жорстокості. Коли гінець приносить звістку до палацу, Сулейман падає непритомний. Його не можуть привести до тями три години. Коли він нарешті приходить до себе, перше, що він каже – «Аллах дав, Аллах забрав». Але Роксолана знає правду, бачить її в очах чоловіка. Це кара, кара за Мустафу, за його синів. Аллах забрав у них те, що вони любили найбільше. Вона намагається втішити Сулеймана, але він відштовхує її. Це твоя робота. Ти хотіла прибрати Мустафу. Тепер Аллах забрав нашого сина.
Це перша тріщина між ними. Вона ніколи повністю не загоїться. Тепер залишилося двоє – Селім і Баязид. І вони як вогонь і вода. Селім – тридцять дев'ять років, рудий, повний, з обвислими щоками. Він любить вино, що заборонено ісламом, жінок і вірші. Він проводить дні в садах Маніси, п'ючи і складаючи меланхолійні рядки про швидкоплинність життя. Яничари презирливо називають його «сархош», п'яниця. Але це маска. За образом гедоніста ховається холодний розрахунковий розум. Селім розуміє головне – не треба бути героєм, треба вижити. І він грає роль слабкого, нешкідливого п'яниці. Він пише батькові листи, повні лестощів. «Я лише пил під вашими ногами, о світло світу. Я не гідний навіть дивитися на ваш тінь». Баязид, тридцять сім років. Стрункий, мускулистий, з орлиними очима матері. Він – втілення воїна. Його обожнюють яничари Анатолії. Він веде їх у бій особисто, б'ється в перших рядах. Він щедрий, роздає свою платню солдатам. Він справедливий, сам розбирає суперечки між підлеглими. І він не вміє брехати. Коли батько питає його думку, він каже правду. Коли візири листять, він мовчить. Він вважає Селіма ганьбою династії і не приховує цього. Роксолана бачить цю динаміку, і вона в розпачі, бо розуміє, Баязид програє, не тому, що він слабший, навпаки, він програє, бо він сильніший. А Сулейман, старий, хворий, параноїдальний Сулейман, боїться сили. Він вже вбив одного занадто сильного сина, він готовий убити й другого. Гра престолів. Мати між двох вогнів Роксолана намагається врятувати обох. Це неможливо, але вона намагається. Вона пише Селіму: «Будь обережний, сину, не показуй свою слабкість занадто явно. Батько може вирішити, що ти негідний трону». Вона пише Баязиду: «Благаю, приборкай свій норов, схились перед батьком, покажи покірність. Це лише гра, сину мій». Але Баязид відповідає: «Мамо, я не вмію грати. Я воїн, не актор. Якщо Аллах захоче, щоб я став султаном, я стану. Якщо ні, я помру як чоловік». Роксолана розуміє, він приречений. Її вогняний син, такий схожий на неї молоду, не виживе в цій грі. І вона робить страшний вибір – вибір Софі. Вона починає підтримувати Селіма, не тому, що любить його більше, а тому, що він має шанс вижити. Вона переконує Сулеймана призначити Селіма в Кютах'ю, ближче до столиці. Баязида відправляють в Амасію, далеку провінцію на сході. Це чіткий сигнал – Селім – фаворит. Початок кінця п'ятнадцятого квітня тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року Роксолана помирає.
Офіційна причина – хвороба, але придворні шепочуться: вона померла від розбитого серця, від усвідомлення того, що створила, від передчуття катастрофи, яку вже не може зупинити. Її поховали в мавзолеї поруч з мечеттю Сулейманії. Сулейман плакав на похороні. Вперше за багато років він плакав відкрито, не соромлячись. «Вона була моїм світлом», – казав він. «Тепер я в темряві». Але найстрашніше – реакція синів. Селім приїжджає на похорон. Він плаче, але придворні помічають – сліз немає. Він грає роль скорботного сина. Баязид приїжджає запізно, далека дорога з Амасьї. Коли він бачить труну матері, він падає на коліна і риде, як дитина, справжні некрасиві ридання. «Мамо», – кричить він, – «ти залишила нас. Тепер ми вб'ємо один одного, ти це знала». І він мав рацію. Без Роксолани, яка балансувала між синами, конфлікт вибухає відкрито. Баязид розуміє, що його повільно душать, його прибічників усувають з посад, його фінансування скорочують, його листи до батька губляться, і він робить фатальний крок. У тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він збирає армію, тридцять тисяч воїнів, вірних особисто йому, і йде війною на брата. Він надсилає батькові лист: «Я не бунтівник, батьку, але Селім – п'яниця і боягуз, негідний трону. Дайте мені можливість довести, хто з нас достойніший. Нехай Аллах вирішить в чесному бою». Сулейман приходить у лють. Чесний бій – це виклик його авторитету, це заколот. Він оголошує Баязида бунтівником і наказує всім вірним силам приєднатися до Селіма. Битва під Конією. Кінець надії. Тридцять першого травня тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року дві армії зустрічаються під Конією. З одного боку Баязид з його ветеранами анатолійських воєн, загартовані воїни, які пройшли з ним вогонь і воду, з іншого – Селім з імперською армією. Більше сил, краще озброєння, артилерія. Битва коротка і жорстока. Баязид б'ється як лев. Він особисто веде атаку за атакою. Його воїни б'ються до останнього, але сили нерівні. Артилерія Селіма розстрілює щільні ряди армії Баязида. Яничари султана, елітні частини, прориваються в центр. Коли Баязид бачить, що битва програна, він робить останню відчайдушну спробу. З невеликим загоном особистої гвардії він намагається прорватися до Селіма, убити брата в поєдинку. Він майже досягає успіху, пробивається крізь охорону, бачить Селіма товстого, переляканого, тремтячого на своєму коні. Але в останній момент яничари оточують його. Баязид змушений тікати. Баязид тікає з поля бою з жалюгідними залишками армії. З ним четверо його маленьких синів. Старшому Орхану шістнадцять років, наймолодшому Мехмеду лише третій. Куди тікати? В Європу? Занадто далеко. До Криму? Хан видасть. Залишається один варіант – Персія. Одвічний ворог османів. Це рішення підписує йому смертний вирок. Шах Тахмасп перший приймає Баязида з почестями.
Дає йому палац у Казвіні, обіцяє допомогу, але це лише гра. Шах знає ціну свого гостя. Живий син султана – це козир у переговорах. Мертвий син султана – це золото і мир. Починається торг. Сулейман пропонує чотириста тисяч золотих дукатів за голову сина. Шах хоче більше. Сулейман додає ще сто тисяч. Шах хоче території. Сулейман погоджується віддати кілька прикордонних фортець. Угоду укладено. двадцять п'яте вересня тисяча п'ятсот шістдесят першого року. Казвін. Палац гостя. Баязид снідає зі своїми синами, коли входять перські вартові. Шехзаде, шах просить вас до себе. Баязид дивиться на них. Він воїн. Він бачить смерть в їхніх очах. Хлопці теж? Так, всі. Баязид обіймає синів. Будьте хоробрими. Ми – османи. Ми не показуємо страху. Вони йдуть. У тронній залі чекають не перси. Там османські кати, спеціально прислані зі Стамбула, з шовковими шнурками. Баязид падає на коліна, не благає. Лише просить: «Спочатку я. Не змушуйте мене дивитися, як помирають мої діти». Йому відмовляють. Спочатку душать наймолодшого, трирічного Мехмеда. Він кличе тата. Баязид рве свої кайдани, намагається вирватися. Не може. Потім п'ятирічного Абдуллу. Потім дев'ятирічного Махмуда. Потім шістнадцятирічного Орхана, який намагається битися, але його скручують у чотирьох. Нарешті самого Баязида. Коли шнурок затягується на його шиї, він дивиться в небо крізь вікно і шепоче: «Прости, мамо». П'ятий син, дворічний Мурат, залишився в бурсі з матір'ю Баязида. Його страчують через кілька днів. Селім став султаном Селімом Другим у тисяча п'ятсот шістдесят шостому році, після смерті Сулеймана. Сулейман помер під час походу на Угорщину за тисячі кілометрів від дому. Кажуть, останнє, що він сказав: «Я йду до Роксолани». Селім правив вісім років. Історія запам'ятала його як Селіма П'яницю. Він став першим султаном за десять поколінь, який ніколи особисто не водив армію в бій. Він проводив час у гаремі, п'ючи кіпрське вино і складаючи депресивні вірші. Він помер у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Впав п'яним у лазні, вдарився головою об мармурову підлогу. Ганебна смерть для династії воїнів. З його смертю почався повільний, але невпинний занепад Османської імперії. Роксолана виграла, її син став султаном, але якою ціною? Чотири мертвих сини, п'ять мертвих онуків, розколота імперія, династія, що втратила свою силу.
Вона хотіла врятувати своїх дітей. Натомість вона створила систему, яка їх пожерла. У турецькій історіографії є термін «жіночий султанат» – період, коли матері та дружини султанів фактично правили імперією. Він почався з Роксолани. Вона показала, що жінка може бути не лише прикрасою гарему, але й політичною силою. Але вона також показала ціну цієї влади – кров. Завжди кров. Ця історія не про зло чи добро. Це історія про систему, яка перетворює любов на зброю, а дітей на ворогів. Роксолана не була монстром. Вона була матір'ю в неможливій ситуації. Вона грала за правилами, які не вона встановила, правилами, за якими лише один син може вижити. Вона зробила все, щоб цим сином був її син. І вона виграла. Але перемога виявилася гіршою за поразку. Бо що варта імперія, побудована на кістках власних дітей? Що вартий трон, политий кров'ю братів? Роксолана померла, так і не побачивши, чим стане її син. Можливо, це милосердя, бо побачити Селіма п'яницю на троні, який мав належати Мустафі або Баязиду, це покарання гірше за смерть. Вона виграла гру, але програла все, заради чого грала. І в цьому найбільша трагедія цієї історії не в тому, що люди вмирали, а в тому, що вони вмирали даремно, за трон, який не вартий був жодної краплі їхньої крові.